Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому. Благословенного дня, нехай Бог береже вас та ваших близьких. Дає милість кожному покаятись, вивчати Біблію, цінувати Богом даний час, не бути обманутим, розуміти, що все в руках Божих, Бог над усім, і Він нас бачить тоді, коли ми навіть і самі себе не бачимо. Часто можна почути: вчинки неважливі, потрібна лише віра, Бог добрий, ми всі Його діти, і карати Він нікого не буде. Але це брехня та сатанинське вчення. Ісус каже: віддам кожному за його вчинками. І до кожної церкви Ісус звертається і каже: я знаю твої діла і дам кожному згідно з вашими вчинками. Боже добро полягає в тому, що Бог віддав свого Сина, щоб ми повірили і врятувалися. Це і є Боже добро. А якщо ми цим нехтуємо, якщо ми не йдемо до світла, не освячуємося, значить є гріх і наші діла лихі. А назовні міста, Біблія каже, будуть пси і чаклуни, розпусники, і вбивці, ідолопоклонники, і кожний, хто любить і чинить неправду. Амінь.